Привіт усім! Вдома я купляю рослини по інтернету, і ви можете побачити розпаковки на моєму каналі. Ну, не маю я садових центрів поблизу. Але зараз я у Великій Британії, і тут садових центрів дуже багато. Запрошую в один із них. Цикламени по п'ять фунтів, різне листя, різні квіти. Тут дуже популярні вони у садах, їх дуже багато. Це чемерник, красунчик, а довкола лаванда по вісім фунтів. Це теж дуже популярні тут рослини. А це чемерники по вісім фунтів, це недорогий сорт. Багато їх тут. Зараз якраз цвітуть. І в садах теж цвітуть. А ось яка композиція у возі з ґрунтопокривних рослин. Давайте поглянемо, що тут росте. Рігерон, живучка Бургунді Глоу є в мене. Тім'ян схожий на той, що мій, мініатюрний, але це інший, це сорт мінор. Дзвоник кампанула, герань, сорт балерина, красуня. Ось такі мої улюблені ґрунтопокривні рослини. Тут армерія, які величезні пишні кущі. Я теж вдома маю два сорти, але я їх так дуже поділила, а тут гарні. Такі гарні пишні кущики. Далі кущі, якісь дерева, це туя, коштує сорок фунтів. Чим більша рослина, тим дорожче коштує, звісно ж. Знову чимерники цвітуть, привертають увагу. А ось іще одна композиція. Ось так можна посадити рослинки на своєму квітнику. Мініатюрні рослинки ідеальні для рокаріїв та маленьких горщиків, там написано.
Це якісь кущі листопадні. Зараз вони без листя. шістдесят фунтів. Не знаю, що це. А ось який красивий кущ з покрученими гілочками. Теж незнайома мені рослинка. А це знайомі, вгорі лаванда пострижена у вигляді ялинки, а це офіопогон. шістнадцять фунтів. Ну, у нас в Україні він теж не дешевий. Пишні, гарні кущики. Величезний вибір рослин. Є на що подивитися, вибрати, купити. Тут, мабуть, є все. Трішки декору. Плющ дуже гарно виглядає. А рослини на будь-який смак. Багато вічнозелених рослин, тут популярні вічнозелені. Знову чимерники привертають мою увагу, бо тут вони по вісімнадцять фунтів, великі, гарні, пишні кущі. Дуже хочу мати їх у своєму садочку, але ще не маю, бо і в Україні вони не дешеві. Тут великий вибір і кущів, рослин на штамбі. Як я вже сказала, у Британії дуже популярні вічнозелені рослини. І знову, тут чимерники по всьому садовому центру. А плющ який шикарнючий. Територія величезна. А це рододендрони. Вони тут дуже популярні, їм підходить місцевий клімат. Вони навіть у лісі ростуть, я зняла про це відео. Але це, звісно ж, інші сорти. Ось про них пишуть, що їм подобається, яке освітлення. По двадцять фунтів. Красунчики, великі квіткові бруньки скоро будуть цвісти. Зараз початок січня, на початку весни вже цвістимуть. Дуже їх тут багато. Куди йти? Куди йти, що подивитися? Це мої улюблені багаторічники. Що тут є? Давайте подивимося. Деревій вісім фунтів.
Манжетка теж популярна тут рослинка, теж по вісім. Є багаторічники, які посохли на зиму, це вони не пропали, це вони взимку так виглядають. А це баданчики, красунчики. По чотирнадцять фунтів, теж популярна дуже тут рослина, деякі вже і цвіти починають, цвісти починають, я бачила. Брунера. Ось так вона взимку виглядає. Дзвоник кампанула теж по вісім фунтів. Є й багаторічники, звісно ж. А це делосперма по дванадцять фунтів. Це скімія, але вона в нас не морозостійка, не зимує. А ось погляньте, яка краса квітучі. Це я дивлюся на ціну, але ми підійдемо ближче. Цикламени ось такими наборами по шість штучок за шістнадцять фунтів продаються. А це рослинки для горщиків чи корзинок. На ось, поки, якщо кілька брати, то дешевше. Для осінньо-зимових композицій. Популярно тут садити їх у горщики, в кошики, а потім можна їх висаджувати навесні в сад, але взимку будуть цвісти і буде краса. Це живучка двох сортів. Бургунді Глоу у мене є, а іншого немає, але є дуже схожі на цей. А ось так продаються первоцвіти, крокуси, є і тюльпани, і нарциси, все є. Ось такі. Уже вони в садах уже виткнулися. А це погляньте, які гілки червоні. Тут так в нього й листя гарне яке. Це дерен. Красивий, сподобався мені. Далі це наші знайомі нам маргаритки. Дуже гарні.
Два з половиною фунти. І красунчики плющ. Красунчик плющ. Два з половиною фунти, якщо перевести в гривні, приблизно сто тридцять дві гривні. Ну, десь ціна така, як в Україні, але ж зарплати у Британії набагато вище, не порівняти з українськими. Дуже подобається мені ось ця рослинка, калоцефалус, чотири фунти, але у нас не зимує, на жаль. Цикламени, знову недорого, багато їх. І погляньте, яка краса, примули. Дуже багато різних кольорів, шість штук за шість фунтів, ну це зовсім дешево. Один фунт це зараз по курсу це п'ятдесят три гривні. Одна примулка. Це зовсім недорого. Я порівнюю з українськими цінами. В Україні набагато дорожче. Які гарні, гарні різні кольори. І це осока, осока Еверест, дванадцять фунтів. Знову первоцвіти. А це папороть вічно зелена. Бачите, зараз вона зелена, вісім фунтів. Краса. А ось погляньте, що це. Вгадали? Що це? Я не знала. Виявляється, сорок фунтів. Ого. Виявляється, це клематис. Ось такі клематиси бувають, я не знала. А оце, погляньте, зовсім інше листя, зовсім не схоже, і це теж клематис. Виявляється, існують вічнозелені клематиси, і цей не просто зелений взимку, він ще взимку й цвіте. Я готую відео про рослини, які цвітуть взимку у британському садку. То цей клематис там є. Зараз прямо й цвіте в січні. Ось такі клематиси. Є у них і ті, що на зиму всохли, але є й такі. Знову рододендрони по двадцять фунтів. Багато їх тут. Популярна рослинка, бо клімат їм підходить. Велика територія. Ось така. Всю я не буду знімати все.
Ось так виглядає садовий центр у Великій Британії. Величезна територія. Звісно ж, я все не зняла. На днях планую відвідати ще й інші, не менш цікаві садові центри. Різні за розміром, але вони всі будуть різні і всі будуть цікаві. Тож, як я завжди говорю, найцікавіше попереду. До нових зустрічей!